Це дрони камікадзе українського виробництва РАМ-2. Ми взялися за них не в останню чергу, тому що була хороша комунікація з виробниками попередньо. То півтора місяці тому ми виїздили з директоркою фонду на полігон, де відбувалися демонстраційні випробування цього дрону. Потім ми попросили, щоб нам виробники дали пробнічки. Тими пробнічками ми поїхали на один з напрямків фронту, де нам розвідка дала на вибір деякі цілі. І наша група спеціалістів, яка працювала над цим кейсом, обрала зенітно-ракетний комплекс «ОСА», який було успішно вражено, виведено з ладу. І, власне, це відео ми вчора прикріпляли як відеопідтвердження того, на що, власне, ми збираємо кошти. Це достатньо розумний дрон. Він обладнаний камерою, відеокамерою, завдяки чому оператор дрона може відстежувати в режимі онлайн ту чи іншу ціль. І це дуже добре, тому що росіяни, вони також вчаться воювати, вони почали більш оперативно переміщуватися вздовж ділянок фронту. Тобто основними такими смачними цілями для наших операторів цих дронів камікадзе будуть засоби радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки, протиповітряної оборони тощо. Це будуть цілі номер один, хоча там є різний вид боєприпасу, тобто і фугас, осколок, і все що завгодно, і протитанковий. Тому будемо експериментувати з різним боєприпасом і працювати і по живій силі так само. Тобто там, де не встигне артилерія когось накрити, там мають летіти дрони і знищувати ціль.
Пане Сергію, а виробник як швидко зможе задовольнити ваше замовлення? Чи достатньо кількості потужностей, запчастин це все зробити?
Ви знаєте, ви зараз дуже грамотне питання ставите, тому що в вітчизняних виробників БПЛА, різних видів БПЛА, найбільшою проблемою після широкомасштабного вторгнення якраз були перебої у постачанні комплектуючих, мікросхем і так далі. І відверто, ну, мабуть, немає жодного виробника, який би вклався у строки, зазначені у контрактах не тільки нашого фонду, але й інших великих фондів в країні чи навіть Міністерства оборони. Проте ми маємо запевнення, що в там відповідний проміжок часу 50 дронів камікадзе, тобто 5 комплексів, в один комплекс входить 10 дронів, плюс ми купуємо 3 наземних станції управління. Відповідно, там за однією наземкою закріплюється комплекс, коли він відпрацьовує себе, ставиться інший комплекс. Ми сподіваємося, що 50 одиниць, які ми контрактуємо, що ми в межах кількох місяців будемо отримувати безперебійно. Принаймні такі завірення у нас є.
Сподіваємося, що не відбудеться ніяких форс-мажорів, які могли б вплинути на виконання цього контракту.
А в мене тут питання до того,